З вдячністю для двох жінок, які в моєму житті були справжніми чарівницями. От як кожна українка була чарівницею, так і дві ці жінки в моєму житті були чарівницями. Одної вже немає, але от вона мені передала цю любов, а друга зараз сидить біля нас. А скриня традицій – це те, що знаходилося в скрині і символізувало благополуччя для родини. І те, чим ми сьогодні, про що ми дізнаємося і що ми дістанемо зі скрині, це взагалі неймовірна річ, яка вирішує безліч проблем. Займалися цим лише тільки жінки. І от у мене питання, як ви думаєте, що це? От яка жінці допомагала вирішувати всі...
Веретено?
Ні, ні. Вирішувати всі проблеми. От є у неї проблеми, вона вирішує. Більш того, особисто я через це так само вирішила одну проблему в своїй родині.
Сито?
Ні.
То, чого у нас немає.
Немає.
Да.
Уже немає.
<laughs> Анна, не здогадуюсь. Кажу, одна з тих, хто володіє цією майстерністю і хто допомагає людям вирішувати проблеми, сидить серед вас. От хто це?
Оберігова лялька.
Правильно. Це оберігова лялька. Я зараз відкрию і покажу вам ту, яка взагалі в моєму житті допомогла справитися з однією історією.
А ти не сказала. І не підказала.
У мене є племінниця, якій лікарі сказали, що у неї проблеми мати дитину. Сказали, от після багатьох років лікування вони сказали, ні, це неможливо, лише тільки не ЕКО, а сурогатне материнство і так далі. І для будь-якої дівчини, яка це прагне, це взагалі велика трагедія. Да? І от ми зробили таку ляльку. Я зробила таку ляльку і попросила її, щоб, ну тут видно, да, щоб у цієї дитини, моєї племінниці, з'явилася дитинка. Ну, вже дитинці, щоб ви реально розуміли, да? Вже цій дитинці, бачиш, яка, вже цій дитинці скоро буде 2 роки.
Угу. Угу. Супер.
Так що, і це хлопчик.
Угу.
Тому, дивіться, ця майстерність існує, мабуть, стільки, скільки існують взагалі жінка і дитина. Ну, от з самого-самого початку. Але науковці стверджують, що в Україні це 6 тисяч років тому. Вона просто була знайдена в трипільській культурі, і вони показують і вважають це якби початком появи першої ляльки, мотанки. Тобто 6 тисяч років цій культурі. А якщо воно зберігається 6 тисяч років, це однозначно, але Це ж не просто лялька, це реально оберіг. І в Україні вони були дуже різні. Розділяли їх на три види. Перша лялька – це немовля. От немовлятка робили ще до народження дитиночки. Чому? Щоб коли вона народилася, її не зурочили. От таку маленьку лялечку робили, а потім клали в ліжечко, коли дитина народжувалася, вона берегла від злого ока і так далі. Друга лялька – це була лялька наречена. От це єдина лялька, до якої робилася пара. І коли дівчинка була на виданні, красуня, вона хотіла вийти заміж, вона робила неймовірно красиву цю наречену, робила до неї пари, клала в скриню і просила провести в її сім'ю гарного, гарного чоловіка, який стане їй дбайливим чоловіком і так далі. А третя лялька – це берегиня. От берегиня – це така лялька, яка мала декілька різновидів, декілька, тобто які вирішували різні зовсім проблеми. От були ляльки, які робили для того, щоб викликати дощ. Не йде довго дощ, взяла людина шматочок, жінка, намотала швиденько, попросила, хай дощ піде, поклала і дощ йшов. Були ляльки, які для примноження багатства робилися. В них насипали різні крупи. І от така круп'яниця, така була лялечка. Це її так само робили, коли хотіли хорошого врожаю, звичайно. Ну, зараз у нас врожай – це, звичайно, наша фінансова зарплата. Далі були ляльки, які відводили зле око. І були ляльки, які, наприклад, допомагали вирішувати різні зовсім питання, позбутися ворогів і так далі. Але чим вони всі однакові? От начебто різні, але всі від немовляти, нареченої і до ляльки-берегині вони мають певні чіткі такі інструменти, які треба робити. Бо, ще раз кажу, це і іграшка, але з другої сторони це символ. Матеріал, який брався для ляльок, він завжди брався з того матеріалу, який використовувався в родині. І не можна ніколи було застосовувати ножиці. Тому ми сьогодні рвали тканину для того, щоб у вас вийшло так, як має бути. Тобто, щоб вона працювала, ця лялька. Тобто рвалася. А були такі ляльки, які Оберігали від хвороби або забирали хворобу, то тоді брали одяг хворої людини або хворої дитинки, знімали і робили ляльку саме з цієї матерії, да? Щоб от енергія цієї хвороби перейшла на цю лялечку. Значить, тканина, раз. Друга історія. Що ще? Лялька має певну структуру. В неї є обов'язкова голова. Голова – це зв'язок з творцем, зв'язок з небом. Далі у неї є тіло. Тіло – це поєднання трьох часів. Минулий, теперішній і майбутній. У неї є спідниця. Спідниця – це зв'язок з землею. Ну, тобто творець вверху, земля внизу. От фартушок, який у неї є тут, це взагалі на достаток. Намисто, фартух – це на достаток. А хусточка – це зв'язок із сонцем. Взагалі, в принципі, ці ляльки, жодна лялька оберега в Україні ніколи не мала обличчя. Воно залишалося або білим, або на ньому був хрест. Що таке хрест? Хрест – це знак сонця, де горизонтальна лінія – це жінка, а вертикальна лінія – це чоловік, от поєднання чоловічого і жіночого початку. Чому не робили обличчя? Бо боялися, що в ляльку може переселитися якась душа тієї дитини, з якою граються, або тієї жінки і так далі, їй можна нашкодити. Тобто вони мали ім'я, ми зараз з вами ще поговоримо, як їх нарікали, але обличчя у них ніколи не було. Цікаво ще те, що нитки, з якими працювали, так само треба було обов'язково обривати. Не можна ніколи було розрізати ножицями. Далі, кількість намотів, які треба було робити ниткою, мало обов'язково бути парною. От ви коли зараз будете, ми зараз з вами будемо робити, ви будете закріплювати деталі, ви маєте рахувати, щоб було 4, 6, 8, 10. Тобто всі кругові обороти мали бути парними. Якщо ви згадаєте знаки ще трипільської культури, то ви дуже часто побачите таку спіраль. Да? Якби що це таке? Це те і є, що намотуємо ми на ляльку, це є безперервне життя. Оберегова лялька – це поєднання тих, хто живе зараз, з тими, хто народиться потім. Оце її така велика особливість. І <clears throat> все, що ця лялька може зробити, вона не тільки може вирішити питання, але вона може дійсно налагодити ті проблеми, які в житті існують. Її можна робити не тільки для себе, її можна робити для будь-якої іншої людини, але треба вкладати думки. Тобто Коли ми її робимо, ми вкладаємо те, що ми в неї хочемо. Тому, поки я розповідаю, ви просто подумайте над тим своїм бажанням, яке у вас, ну, на сьогоднішній момент найважливіше. Але це має бути особисте бажання, яке для вас важливо вирішити зараз. Ляльки, які були травниці. Це що таке? Це так само виготовлена лялька, але всередину вкладалася різна трава. Зверобій, наприклад, або там ромашка і так далі. Можна було вибирати різну траву в залежності від хвороби. Їй цією травницею давали погратися людині, яка хвора. Казала, матеріал вже брала з тієї одежини, коли дитинка хворіла або доросла людина. І після того, як вона нею гралася і одужувала, тоді цю ляльку треба було обов'язково спалити. Вона виконала свою функцію. Ляльок в українців було багато, ніколи не робили одну ляльку жінки. Була, наприклад, лялька-десятиручниця. Тобто, чому 10 рук її робили для того, щоб господиня встигала все зробити по господарству. От вважалося, що в неї є така помічниця. Тобто безліч різновидів цих ляльок існує саме в українській культурі. І це дійсно знакова така історія. Що ще цікавого може розповісти ця лялька? Ця лялька може розповісти, з якої родини походить людина. Чому? Це буде залежати від тих матеріалів, з яких вона зроблена. Да? Чи було в неї якесь особливе місце? Оскільки лялька з'явилася ще в часи трипільської культури, то, звичайно, для неї вибирали так званий красний кут і ставили її там. Потім на тому місці українців з'явилися ікони з приходом християнства. А ляльку почали ховати за ікони. Або, наприклад, ставили на якесь таке достойне місце, якщо це була берегиня, господиня, залежно від функції. Інколи ляльок ховали так, щоб інші очі не бачили. Це коли було найпотаємніше бажання. Ну, для чого дивитися? Тому вона собі працює. Обов'язково треба було давати ляльки ім'я. Але імена були не такі, як у нас з вами Наталя, Світлана, Оля. У них були імена такі, яку функцію вона мала виконувати, або яке вам подобалося. Наприклад, могла бути добродушна, да, помічниця, милуша або красуня і так далі. Тобто ці імена різні. Як це робилося? От коли лялька виготовиться, вами сьогодні, ви прийдете додому, обов'язково, вона ж не тут буде, не у нас жити, а у вас, покладете її на середину свого столу і 9 разів обов'язково скажете: «Нарікаю тебе і ім'я, Любаша, наприклад. У такому. 9 разів нарікаю тебе, Любаша. Після того, як знайти місце? Зараз, звичайно, ну, раніше я казала, був красний кут, зараз цієї традиції не існує, але в давнину як ще шукали місце? Ставали так само в центрі своєї кімнати, брали і казали: поведи мене.
І куди от хотілося піти, де її поставити, вважалося, що це правильне місце, де саме вона хоче бути. Ще така цікава історія з лялькою, що обов'язково їй треба було сказати після того, як ви нарікли, що вона має для вас виконати. Тобто їй треба було сказати: допоможи мені там, наприклад, знайти гарного чоловіка, або допоможи мені там отримати прибуток в родині, або допоможи мені там виграти в лотерею, наприклад. Ну, це за все сучасного світу. <laughs> Разом з тим. І з нею треба було розмовляти. Якщо її залишити просто так, вона залишиться просто сувеніром. А просто говорити, брати до рук, тримати, бо це енергія людини. І можна було їй робити пригощання. Що ляльки ці роблять? Хліб, шматочок хліба, цукор, потім піти через декілька днів пташкам створити і так далі. Це іде від народних наших з вами вірувань, які у нас існують вже багато-багато років. Були ляльки, які робилися з горіху. Взагалі горіх коли з'явився в Україні, коли до нас прийшло християнство. Греки привезли разом горіхові дерева і свідчення тому нашого Видубицького монастиря, що вони там ростуть вже 9 тисяч років на цій території, горіхові дерева проростають. Горіхи не можна було їсти всім, тільки заможним людям. Чому? Бо якщо ми розколюємо горіх, там є мозок. Ну, якщо розкриємо, да? Тобто це думаюча лялька. І коли я поділилася історією про те, що моя там племінниця не може мати дитину, це така невирішальна, да, якби проблема, бо це медицина, і все. Мені сказали, що треба обов'язково зробити горіхову ляльку, бо вона вирішує всі проблеми. Сьогодні ми з вами її і будемо робити. Зараз ми зі скрині достанемо наші матеріали. Але дивіться, умова ще є така. Ляльку треба закінчити в той день, коли ви її розпочали. Не можна її робити 2 дні, 3 дні, 4, тобто і так далі. От те, що ви сьогодні зробите, то не буде. Це перша історія. Друга історія. Коли ви будете робити ляльку, не можна матеріали, які ми вам дамо, класти на робочий стіл, де ви будете робити. Їх треба обов'язково тримати у себе на колінах і брати тільки те, що вам потрібно. А з чим це пов'язано? Я не знаю, але це була обов'язкова умова. Ми знаємо, як працюють Світланини ляльки, да? Що вони вирішують проблеми. От вона в них вкладає зміст, і це дійсно спрацьовує. А в моєму житті була ще одна людина, яка Через ляльки, ну, я не знаю, якщо взяти медичну енциклопедію, то мені здається, що в цій медичній енциклопедії не були дописані статті про її хвороби, якими вона <laughs> хворіла. Як вона вирішувала цю історію? Вона дійсно дуже любила ляльки. Вона їм віддавала. Ну, для того, щоб вони не зламалися, от вона на них перекладала певні свої хвороби. І це допомагало їй жити. І от тоді вона мені розказала, що якби ця історія дуже-дуже, ну, якби довга, важлива, і вона дійсно працює. Тому зараз ми з вами достаємо, відкриваємо нашу скриню. Ми там приготували для вас заготовки. Ще раз нагадую, що можна тільки рвати, голок не може бути колоти. В українській народній ляльці такого не було в матанці. Ніколи. Це раз. По-друге, коли нитку мотаємо, парна кількість обов'язково має бути. Думаємо собі про своє бажання, це, що ви хочете, вкладаємо думки туди, що вона має робити. Ну, вважайте, що чому, мені здається, жінки ще робили ляльки, бо для них зрозуміло народження дитини. Ну, що це таке? Коли мама дитину чекає, вона ж завжди з нею розмовляє, щоб ти там був хороший і так далі. Це ми будемо собі робити сьогодні таку помічницю за давніми українськими традиціями. Ляльку-мотанку. Тому відкриваємо, беремо вузлика, да, не розкриваємо поки будь-які. Ось.
Розкрити хочеться.
Тримай, тримай. Да. Да, зрозуміло. Зараз ми будемо робити ляльці наші обличчя. Тобто, що ми робимо? Ми беремо горішок, кладемо на середину, загортаємо його, отак от, щоб воно було рівненьке.
Угу.
Отаким чином обматуємо, да? Каже, ну це у вас вже робиться лялька. Робіть так, щоб красиве обличчя було. А потім беремо нитки. У вас у кожного є ниточка, от така от, да? І ви просто цією ниткою замотуєте так, щоб у вас вийшла голова. Тільки пам'ятаємо парну кількість разів. Ну, тобто рахуємо.
А як розпочати цю нитку?
Дивися, ну як розпочати, як нитки розпочинаються.
Ты будешь держать голову,
Я не
Шукаєш
мотать.
знаю.
кінець.
Я еще
Я не можу знайти.
Я не знаю, як, я не можу.
Ну, покладіть біле і знайдіть, от у мене є.
Что ты не знаешь?
Давай,
Ось, бачиш.
Найти начало каната.
Надо нить різати.
Не різати можна нічого.
Ні, нитки.
А,
Привязан.
Я не знаю, я ніколи не
Щоб знайти кінець.
ну, я зараз тобі зроблю, чекай.
знала, як я маю витягнути нитку.
На, тримай.
держи голову нашу собой.
Нитку.
І мені.
Давай.
Як її відірвати? Зубами?
Ну, кого?
Шукаємо.
Шукаємо її.
Зав'язувати.
Ні, ще
Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали,
Дивіться, коли ми змотали так, внуки зробили.
на чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. А я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на.
Ви зараз просто візьміть фартушок або вдвічі складіть, як вам краще, або в один, або загніть. Тобто тут же ж ваша фантазія, яким він має бути. І наперед його примотайте.
А как ты хочешь поставить так или сравнять?
Тебе как нравится?
Нормально. Можно скинуть или.
Ми ж примотуємо, да, потім? Чи можна під цю ватку?
М?
Примотуємо, да?
Примотуємо, звісно ж, це ж лялька-мотанка, вона тому називається, що її можна тільки мотати.
А, все зрозуміло, чому тільки мотати.
Да. Щоб всередині, вона у нас розумна лялька-мотанка, в неї в голові горіх в голові.
Мозок.
А якщо не горіх, то що можна туди засунути?
Мозок. Вату клали, тканину, полотно скручували.
Тканину, полотно скручували.
Були такі історії, що от як ми руки робили, от так само робили так само таку трубочку і потім скручували.
Да.